Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Двоє британських лордів Річард Балф і Роберт Скідельський відвідали вечірку у Лондоні, яку організував посол РФ у Великій Британії Андрій Келін. Це викликало бурхливу реакцію британського суспільства, адже королівство перебуває в глобальному конфлікті з Росією. Вечірка пройшла 12 червня з нагоди Дня Росії. Всього її відвідали 50 осіб, зокрема співробітники посольства Росії, іноземні дипломати та декілька британських парламентарів. Балф назвав Україну розваленою державою, яка нібито була зібрана Сталіним і Черчиллем наприкінці Другої світової війни. Він додав, що вважає, що Крим безумовно є російським і що Москва нібито має законні претензії на Донецьк і Луганськ. За його словами, він вірить у те, що війна завершиться переговорами і Україна віддасть частину своєї території Росії. Лорд Скідельський натомість заявив, що виступає проти російського вторгнення в Україну, але прийшов на вечірку посла РФ, бо хотів показати свою повагу і прихильність до російського народу в його національний день, особливо за цих обставин. Він входив до складу ради директорів Руснефті з 2016 по 2021 рік. Обидва політика були піддані обструкції британським суспільством, однак вони не відмовляються від своїх проросійських поглядів.